<clears throat> Мої вітання, друзі. Вирішив відзняти вам відеоролик, який саме гібриду соняхів ми купили для посіву у 2024 році. Перед вами один з найпопулярних гібридів, мабуть, це Піонер 130. Країна походження його Турція. Врожай 2023 року. В мішечку йде 11,4 кг. Поряд це гібрид від компанії Сингента, країна походження Америка, саме гібрид Сузука. У мішечку йде 11,6 кг. Ці два гібриди ми вирощуємо вже понад 3 роки. І, в принципі, є свої недоліки в них і переваги, але вони в даному випадку є фаворити у нас. Також в цьому році взяли от такий от гібрид від компанії Elita Select, мабуть, всі вже майже знайомі з цим гібридом. Саксон, TikTok рулить, як сказати. Я особисто бачив площадя засіяні ним більше 300 гектар у 2023-му, то врожайність його склала на всі ці площадя від 19 до 32 центнерів з гектара. Тож ми його також вирішили взяти. І не вистачало нам на 9 гектар насіння, то все ж таки віддали перевагу українській селекції. Це від компанії Украгро гібрид під назвою Rapid. Вирощують його в Одеській області, саме в селі Любашівка. Також бачив в тому році поля з цим соняхом. Його, я вам скажу так, порівнюють з Піонером 25-м. Дійсно, рослина схожа на Піонера 25. Корзинка також така велика, плоска, як в Піонера 25. І насіння також 4 грані таке йде. Тобто, дійсно є схожість з Піонером 25. Його врожайність точно не скажу, але знаю, що за 20 склала, і масло непогане було до 50. Тобто в подальшому ми однозначно будемо знімати ролики, як він себе поводить, який в нього буде фон.
Тому у подальшому вже будемо знати <laughs> його результати і, можна сказати, приймемо рішення, чи вартий він уваги наші, чи ні. Висівати ми його будемо в Миколаївській області, тобто ці всі гібриди будуть вирощені в Миколаївській області. Що хочу сказати про ці два гібриди. Повторюю, що в них є свої плюси і мінуси. Вони друг від друга дійсно відрізняються. Якщо навіть брати натуру, то в 2023 році натура Піонера склала від 360 грам до 400, а Сузуки від 420 до 480. Тобто гібриди різні. І в різних умовах вони себе по-різному проявляють. Наприклад, Піонер за рахунок того, що в нього велика формується корзинка, але він завжди заповнює повністю і центр. Навіть якщо там буде не таке тяжке насіння, але ви однозначно вберете, тобто буде у вас об'єм, навіть якщо натура не досить буде великою. В той період, коли сузука, коли їй не буде вистачати вологи і будуть критичні якісь умови, то вона центр не формує, вона тільки бере ті можливості, на які спроможна, для того, щоб зробити все ж таки ту величезну натуру, яка в неї є. І були такі роки, коли дійсно були критичні умови, і сузука все ж таки була з натурою більш ніж 420 грамів. Вона менше не показувала, але, самі розумієте, немає виповненого центра і об'єми не такі великі. Тим паче, що в неї насіння невеличке. Тяжке, але невеличке. Тож, друзі, прошу вас <clears throat> також в коментарях написати інформацію, який же гібрид ви брали на 2024 рік. Я думаю, він також буде для мене корисний і не тільки для мене, для тих всіх, хто підписаний на мій канал і займається вирощуванням соняху. Тож дякую за перегляд, коментуємо, ділимося інформацією.